З Кобзарем у серці під такою назвою у Славуті пройшла загальноміська відкрита акція із виконання творів Тараса Шевченка. Вона зібрала велику кількість учасників, ще більшу глядачів. Відкрила захід пісня «Шлях до Тараса» у виконанні викладача дитячої школи мистецтв Олександра Боднарчука. Міський голова Василь Сидор привітав усіх з подією, розпочавши виступ словами Шевченка.
Україну любіть, любіть її во время люте, в остатню тяжкою минуту за нею Господа моліть. З такими словами Тарас Григорович Шевченко звертався до українського народу, і сьогодні ці слова є не менш актуальні, ніж двісті років назад були для України.
Стати учасником акції міг кожен бажаючий, хто знає і готовий продекламувати вірші поета чи заспівати пісню на слова Кобзаря. Прикметно, що ще до старту таких було уже більше шістдесяти, серед них переважно школярі, але прийшли на читання і дорослі славутчани.
Нам потрібно не забувати Шевченка і читати його завжди. І, і коли для нас погано, коли добре. І сьогодні ми будемо співати одну пісню.
Розпочався захід коротким переказом біографії Тараса Шевченка. Емоційне сприйняття розповіді підсилювалось автобіографічними віршами поета. Потім до мікрофона по черзі виходили учасники акції. Спочатку декламували Кобзаря дошкільнята, потім старші діти та дорослі.
Моя вечірня, зійди над горою, поговоримо тихесенько в неволі з тобою. Розкажи, як за горою сонечко сідає, як у Дніпра веселочка воду позичає, як широка сокорина вітер розпустила, а над самою водою верба похилилась.
З великою увагою і повагою усі слухали поему «Катерина» у виконанні найстаршого учасника акції Миколи Гибалюка.
Кохайтеся, чорноброві, та не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Москаль любить жартувати, жартуючи кине, піде в свою московщину, а дівчина гине.
Творчість Шевченка вивчається за навчальними програмами різних класів у школі, але, переконані учасники читань, Шевченко має бути у серці кожного, а його твори невмирущі і актуальні повсякчас, особливо сьогодні.
Я вважаю, що Шевченко буде актуальним завжди, кожного дня, кожної години, тому що це просто геній світовий. Його, напевне, знає кожна освічена людина Європи і взагалі всього світу. І кожен свідомий українець також повинен знати, читати його вірші і якби твори.
Я вважаю, що це дійсно є актуальним, адже ми дитинство повинні виховувати в собі, в наших дітях, покоління, взагалі нашого покоління, Щоб е, вони знали, що це таке, хто це такий. Ну, взагалі, ну, я вважаю, це актуальна тема.
Неможливо оцінити те, наскільки важливим є Тарас Григорович для нас. Він є не лише письменником нашого краю, він є і символом українського народу. Нашим, він описував наше минуле, теперішнє і майбутнє. І я впевнена, що він залишиться актуальним ще сотні років.
Актуальним тим, що Шевченко, він писав про нас, українців, як націю. Кожен має вивчити заповіт, для себе читати, для, для свого саморозвитку і знати історію його.
Шевченківські читання, які щорічно проводяться до дня народження Кобзаря, у Славуті мають гарні традиції. А переведення їх із формату учнівських до загальноміських лише додасть ваги заходу, бо Кобзаря однаково знають і люблять як діти, так і дорослі.
Такі читання, вони підбадьорюють українців як в ті часи при Шевченку, так і зараз. І ці читання потрібно проводити якнайчастіше, залучати не тільки школу, так, залучати і старше покоління, щоб були різне покоління, так, і могли кожен проявляти свої таланти і всі об'єднувати.
Звичайно, потрібно проводити для молоді, для дітей. Це як не як історія України.
Впевнений повністю, що актуальний, що потрібно. Бо діти в зв'язку з розвитком технологій, вони не пам'ятають просто історію. Це дуже важливо для нашої України пам'ятати, знати і передавати своїм нащадкам. Я в цьому просто впевнений.
Читання тривали декілька годин без перерви, могли продовжуватись і далі, якби не час та прохолодна погода. Але організатори, натхненні таким успіхом, уже планують наступні читання.